Всім привіт! Хочу сьогодні показати, зранку встала і побачила отаку картину. Почав сохнути, жовтіти листочок. О, зараз покажу з цієї сторони. Отак почав неправильне пожовтіння пішло листка. Оцей листок іде. Цей листок, бачите, якщо правильне пожовтіння іде, то він би мав жовкнути зверху і поступово-поступово донизу. А тут іде неправильне пожовтіння листка, тому що почав сохнути від шийки. От від шийки почав сохнути. Зараз я покажу і буду дивитися сама, що там відбувається, чому почав сохнути цей листочок. От, зрізала листочок. Тут є цвітонос, що пішов. Цвітонос. Зараз я хочу подивитися, чи тут за рахунок корінчиків закуклилося, вони можуть пробитися і жовкне листик. Цей листочок зажовк за рахунок корінців. Але чи насправді це буде так, чи ні, зараз я візьму ножнички маленькі і проріжу, бо мені також не подобається туди далі, де був старий цвітонос. Зараз я подивлюся, що там таке. Так, я зараз розрізаю листочки, які мені треба тут. Я так буду надрізати по чуть-чуть, щоб не пошкодити нічого, і буду забирати оці листочки. Такими кусочками маленькими буду забирати, щоб можна відкрити повністю шийку і бачити, що знаходиться під оцим листочком.
Тут є цвітонос старий. Тут, дивлюся, закуклився корінчик, не зміг пробитися і закуклився. Так, зараз я із цієї сторони заберу. От. От причина, чому закуклився корінчик. Він не зміг пробитися. От я зняла уже листочок і видно, що корінчик почав гнити під оцим листочком. От видно, от тут корінчик почав гнити. Це цвітоносик є. Тут корінчик також закуклився. І отут зараз покажу. Також корінчик закуклився чорненький. Чорненька плямка є. І таке буває. Така картина також буває. Не всі орхідейки радують. Буває і таке. Бачите, як у нас це все виглядає. Це корінець зігнив і від нього почав жовтіти листочок. Значить, причина є на те, щоб той листочок пожовтів. Листя дуже грубе, а корінчики молоді, не дуже силі були прокуклі. От всі позакуклювалися, бачите? Пробитись не зміг і закуклилися. Котрий зміг, той виліз, котрий не зміг. Зараз я буду це все обрізати. Зараз обріжу цвітонос і буду дивитися далі, що там далі робиться. Так, я цвітонос відрізала. Ну, бачу тут оцей лише то, що корінчик мені не подобається. Я його зараз зачищу. Подивлюся, як він набагато він мені там прогнив. Зараз зачищу це гарно.
Неохота орхідейку дуже і чіпати, бо тому що вона в стані цвітіння, росте цвітоносно, але треба також її і рятувати. Я заберу, напевне, і цей листочок, щоб відкрити більше шийку. І вона буде відкрита, буде краще провівати. Так, відкриємо. Зараз це все я зароблю гарно. І цей заберу. Цей заберу, також розділю його напополам і подивлюся, що тут. О, тут теж картина не з кращих. От яка картина. Також відкрию повністю шийку, зароблю. Це все зараз знов заберу з цих листочків, що тут лишилося. Щипчиками гарно це все стараюся забрати. Почистити зараз цю серединку мені треба тут, де корінчик зігнив. Я це буду чистити, поки не побачу чистого живого полотна, бо тут зігнило. Ця частина почала гнити. Це мені не подобається. Я легенько зашкрабую оцю гниль, я от зашкрабую так легенько ножичками, щипчиками. Оце зішкрепчую, оце шкребу так легенько з шийки, щоб вона могла зачистити. Мені треба до зеленого, щоб до живого, щоб не оця гниль була. Я її зараз зачищу. От я зараз заберу палочки, буде краще мені. Вона прийшла як до мене в такому положенні похилому. І я її так за цвітонос зафіксувала, і вона так мені була. Зараз дивіться, я хочу що зробити. Зараз хочу зачистити оце, що мені не подобається, оцю чорноту всю тут зачистити.
Я продезінфікувала собі ніж і зараз буду отак легенько це все зашкрабувати ножиком. Тут дуже острий кінчик ножа. І я хочу легенько-легенько це до живого зачистити, зрізати оцю чорноту, щоб вона не йшла далі. Якщо чорнота ця піде далі, орхідейка пропаде. А так треба її вчасно зупинити. Так ми допоможемо орхідейці з такою проблемою. От така проблема є, що корінчики молоденькі не можуть пробити грубі листки. І чому пропадають? І думаєш, ну чому орхідейка пропала? Чому вона пропала? А через корінчики і вона і пропала, бо вона не змогла пробити грубий листочок. Ой, там така. Тут ще цвітонос був і дуже погано чиститься. Дуже погано чиститься. Дуже така тверда основа. Шийка така тут дуже тверда-тверда. Ну, зараз я візьму перекись водню і візьму паличку і промакну. Я хочу подивитися, чи буде шипіти. Чи буде якась реакція. Ну, такої ж реакції і немає, дивлюся. Не дуже. Мащу лише цю частину, де отак почорніло.
Ну, не дуже і шипить. Якщо не дуже шипить, бо я думала Максимом замастити оцю чорноту. Ну, але дивлюся, що нема такої реакції. Нічого такого страшного, значить, тут немає. От, замастила. Реакції поки що немає. Покажу, як виглядає те, що розколупали. Ось така чорна плямка є. Перекись водню не шипить. Зараз попробую ще трошки, щоб більш до чистого, щоб цієї чорноти не було. Попробую ще трошки проковирятися у тому і то забрати. Оту чорноту попробую по чуть-чуть забрати. Так, без фанатизму. По чуть-чуть зараз буду пробувати ще раз. Отак почистила. І зараз я її зароблю топсином. От я взяла такий топсин М. Цього разу взяла отакий, не знаю, чи буде добре, бо той раз в мене був інакший топсин, а цей раз уже якась інакша фірма чи інакша упаковка, не знаю. От я дала топсин. Зараз я розроблю таку кашку. Оцю чорноту зараз я буду покривати все топсином. Це все гарно я прокрию, отак покрию топсином. Так, візьму пензлик. І зараз все гарно промащу ще там, де я листочки зривала. Це все промащую гарно пензликом, щоб закрити всі оті входи до інфекції. Це гарно зараз замащу.
Щоб воно гарно підсушилося. Цілу шийку я промащу по одну і другу сторону. Також цей цвітонос, що відрізали. Отут я відрізала цей цвітонос, також промощу його. І по цю сторону. Воно нахилилося, зараз я знову її закріплю. Бо тут зняла я три листки. І ці, тако, коли я знімаю листя, тако як нічого немає. Також ці корінчики, які закуклилися, також промащу, бо тому що через листки вони не розкуклились. Але я думаю, що вони далі підуть у ріст. Що все буде добре в цієї орхідейки. Це також дуже красива орхідея. Щось вона тут хотіла, так якби цвітонос мати, тут зупинила, не ростила, і він так якби засох. Тут знизу, дивлюся, вона прокльовує також щось таке непонятне, що то хоче бути. Щось хоче бути, не знаєш, що то хоче бути. Щось покаже. Вилізе і покаже, що то мало бути. Отак, замастила. Все позамащувала гарно. Тут теж закуклився, отут. Помащу його теж. Закуклився собі. Через листочок не зміг пробитися. Ну. Воно підсохне, гарно підсохне, і я тоді ще раз покрию топсином. Так, я кладу палочку на місце, щоб орхідейка ця мені не падала, бо вона дуже вигнулася, бідна, так вигнулася, хоче лягати. Я тут палочку клала, щоб вона мені не падала, але ця палочка вже тут ролі не грає, бо вона дуже сильно була. Так була сильно вигнулася ж. Отак я її тепер притягну за цей цвітонос і відріжу його трохи. О, Ну, буду надіятися, що ця орхідейка не закуклить далі все своє і цвітонос продовжить далі нарощувати. Отак це все замастила. Це все гарно ще висохне. І я ще раз покрию топсином, щоб краще. Ну, зараз убере у себе вологу, бо порошочок розвела я водичкою кипяченою. І ще раз покрию для кращого такого просушування цієї орхідейки. І буду надіятися, що все буде в порядку, бо бачу, що нічого такого страшного немає. Дуже шкода буде, бо такий у неї цвітоносик. Дивлюся, і другу бруньку розпустила. Щось також хоче дути. От і цю сторону замастила. Також все позамащувала. Знаходиться ця орхідейка у мене у такому скляному кашпо другому. Я її не пересаджувала ще, тільки вона прийшла більш з такою дуже, такий ґрунт був такий дуже мокрий. І багато ґрунту висипалося у неї було того. І я додала свого ґрунту, і вона вже так у мене собі отак росте. Доростила вона корінчики, не знаю, чи буде видно, бо кашпо таке. Проростила собі навіть проростила собі, вже туди до води тягнеться. Цей корінчик уже пішов зверху собі рости. Нема тут так аж багато корінчиків. Вже в мене вони почали трошки більше, дивлюся, прокльовуватися і показуватися, що вони є. От таке.
Така посадка не мною, бо я ще її не пересаджувала. Поки що вона ще не претендент на пересадку, тому що в неї мало корінчиків. Хай вона собі росте. Має гарну зелену масу. Цих три листочки вона вже наростила в мене верхніх. По листях видно, що оцей листочок іде менший уже. Як він прийшов, то він вийшов менший. Цей листочок також вийшов більший. Три листочки вона в мене наростила. Як зацвіте і все буде в порядку, покажу цю красоту, яка буде. Отаке хірургічне втручання сьогодні було з цією орхідейкою. Вчасно надали їй допомогу. Топсінчиком промастили. Ну, тепер орхідейка ця буде ближче стояти до мене, бо вона стоїть на поличці. Тепер вона буде стояти ближче до мене, щоб я могла бачити, що буде далі відбуватися. Чи все буде в порядку, чи треба буде таке приймати Максимум. Фунгіцид Максим теж він більш такий фунгіцид серйозний. І хороший фунгіцид також. Ну, побачимо. Всім дякую, хто дивився це відео. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені дуже приємно за коментарі, які ви мені пишете, щось підказуєте своє, ділитеся своїми враженнями. Дуже цікаво спілкуватися з такими людьми, які також займаються квітами, яким не байдужа отака посадка, такі всіякі маніпуляції, які відбуваються з нашими орхідейками. Хто як робить, які перші допомоги надають своїм квітам. Всім гарного дня і мирного неба над головою. На все добре вам. Будьте всі здорові!